Я вже третій раз приїжджаю в оздоровчий центр "Орися", який знаходиться на трасі Тернопіль-Чернівці, за 60 кілометрів від Тернополя. І хочу сказати, що дуже приємно тут відпочивати. В цьому центрі знаходяться водні процедури, де можна отримувати, от, наприклад, така ропа. Що таке ропа? Це високомінералізована вода, в якій можна гарно откиснути і накопичити мінерали. Всім рекомендую, в кого є опорно-руховий апарат, трошки не так працює, в кого є, можна сказати, зажими, стреси, в кого є, можна сказати, поліартрит, артроз, артрити, оце подагра, оце все воно тихенько знімає, набряки уходять, больові відчуття уходять. І ти спокійно. Головне не забувати, коли ж лежиш в цій ропі, дихати, дихати носом, набирати те повітря, а в цьому повітря пари виходять мінерали, в цих мінералах міститься калій, кальцій, магній, натрій, йод, хлор, фтор. Тобто ціла купа мінералів, тому що вони здобуті із глибини 770 метрів з колишнього моря. І от тут є можливість оздоровитися. Рекомендую всім. Приїжджайте, оздоровлюйтесь, аж тоді після цього можна і відпочивати. Дай Боже всім здоров'ячка, будьте тверезі і здорові!